Футбольний прогноз, товариський матч Нова Зеландія — Україна. Букмекери віддають перевагу на Україну. Досить непоганий такий коефіцієнт. Можна брати не лише там от чисту перемогу. Перемога з одної сторони України є тут фаворит, але з однієї сторони якби є ризиковано, але можна взяти і іксом. Я не думаю, що Україна тут має проігрувати або розглядати фору, навіть нульову фору чи фору 1, але це вже будуть менші коефіцієнти. А так загалом, якщо говорити про саму Україну, то досить так програли два останніх матчі, багато пропустили, небагато забили, і навіть ці два м'яча, що Канаді ми забили, вони на останніх хвилинах нічого так якби якось навіть більш. Але можна сказати, що і канадці вони реалізували всі ті моменти, які були, можливо, футболісти кращої майстерності, ніж у нас, тому такий результат. А так, загалом, от, про Нову Зеландію, це така команда, я б сказав би, ну, як Полісся. Може, навіть чуть слабша за таку команду, як Полісся в нас. Чи можемо обіграти збірну України Полісся? Ну, може, але все, я думаю, буде залежати від самоотдачі футболістів, які вийдуть на поле. Якщо вони дійсно будуть віддаватися на полі і грі, то Україна тут фаворит і вона виграє. Я вважаю, що Україна заб'є тут гол, заб'є гол, і саме брати от саме Україну, як я говорив, або брати перемогу, або брати Х2, це більше ймовірно, або саме фору розглядати. Ще з такого більшого коефіцієнта можна взяти, що Нова Зеландія не заб'є. Я думаю, моментів в неї буде небагато, хоча завжди є ймовірність, що може залетіти такий випадковий гол. Чисто випадково забить, хоча подивитися, як грає Нова Зеландія, 8, 8, 7, забивають м'ячі, ну, просто якісь Бразилія, одним словом. Хоча там такі збірні. Звісно ж, в Україні оборона посильніша буде, і голкіпери сильніше. І так, я думаю, якщо збірна України не вигравати таку збірну, як Нова Зеландія, то тоді кого ж тоді вигравати? Звісно ж, статус товариський, але в товариських матчах треба також викладатися і вигравати. Так що фаворит тут в мене саме і на Україну. Я думаю, це той матч, де ми якраз і виграємо. Хоч не часто нас останнім часом радує збірна України, але й команди не слабі їм попадалися, можна сказати, рівні за силою, тому такі результати. І попереду буде ще тяжче їм грати, тому що там французи будуть грати. З французами це буде неймовірно тяжко. Отакий прогноз саме на нашу збірну, яка має в цьому матчі показувати ігру і виграти, я думаю. Ну, принаймні виграти ми маємо.